Ma question dans un premier temps c'est de structures Dans un second temps, pourquoi est-ce qu'il est pourquoi est-il planifié sur sept ans як, як структуровано бюджет? Загалом є п'ять розділів. Там є дуже юридичні і технічні терміни, вислуховування яких хотілося б вас позбавити. Частина йде на економіку, частина на сільське господарство, частина на правосуддя і міграцію, частина на міжнародні проекти і частина на адміністрацію. Сюнь період десята є фінансове періоду сім років. Чому насправді це дуже просто? Це так, як існування щомісячного ліміту на використання банківської картки. Імеженіквузаєнкартреді. Uh, Уявіть, credit... що ви маєте кредитну картку без лімі. Міту. ви можете зробити покупки на десятки тисяч доларів, а тоді одного дня у вас будуть проблеми, бо ви не зможете заплатити за рахунком. Те саме з бюджетом європейського союзу, адже велика частина бюджету йде на оплату проектів, що здійснюється протягом кількох років. Тому потрібні часові рамки для бюджету. Для кожної частини бюджету. Чому саме сім років? Бо треба було домовитися, на скільки саме років. уявіть собі місто або регіон, що хоче збудувати міст або залізницю коштом ЄС. Проект триватиме кілька років, тому не можна мати бюджет лише на два-три роки, адже на певні проекти потрібно значно більше часу. Але не можна й мати бюджет на десять років, бо невідомо, які за десять років будуть політичні орієнтири, які пріоритети. врешті сім. Окі стали добрим компромісом для певної стабільності, що дозволяє планувати роботу на довгий термін, але це і не є надто довгий період. Якщо і ви хочете поставити питання, зайдіть на інтернет сторінку Euronews.